Коли, мій друже, по вузькій стежині прямуєш ти до вічної мети, то знай, що на шляху не раз зустрінеш каміння, терен, сили темноти. Лютує ворог, щоб згубити вірних, стояти треба з ним у боротьбі, і хоч летять в твій бік вогняні стріли, не зупиняйся, а вступай у бій. Іди вперед, піднявши свою зброю, що дав тобі небесний Бог Отець, і хоч дуже поранена в двобої, за це у небі жде тебе вінець. Лиш не спинися, не засни в дорозі, пильнуй, щоби світильник твій горів. У серці збережи усе, що Боже, коли ж заснеш, то втратиш вічний дім. Якщо заснеш, не зможеш розпізнати, коли Христос за церквою прийде, душа заплаче, зрозумівши втрату, але спасіння більше не знайде. Отож борись і проси у Бога сили на кожен день, щоб встояти тобі. Він знає все, і Він тебе не кине на півдорозі у нічній пітьмі. Він сам пройшов стежиною, боровся він, важкий прийнявши хрест, щоб ти був з ним в небесному спокої для вічного життя, щоб ти воскрес. Лиш переможець небо успадкує, і в брами міста нового прийде. Іди вперед, хоч ворог і лютує, вже близький час Господь Ісус гряде.